Багатьом здається, що в епоху наукового прогресу і комп'ютерних технологій суспільство неминуче має ставати впевненішим, розважнішим та інтелігентнішим. Однак паралельно із суспільними благами розвиваються агресивність і несприйняття всього чужого. А міжетнічні, міжнаціональні, міжрелігійні відносини у світі щохвилини загострюються. Для осмислення причин такої ситуації та пошуку шляхів її розв'язання вже вчетверте на базі Житомирського державного університету імені Івана Франка відбулась міжнародна наукова конференція під назвою «Толерантність як соціогуманітарна проблема сучасності». Цьогоріч у заході взяли участь майже півсотні науковців з України, Росії, Польщі, Білорусі та Німеччини.
Толерантність отримує сьогодні софійний дискурс, так, мудрий дискурс розуміння толерантності. Це означає, що ми маємо зорієнтуватися на нові цінності, які передбачають розуміння іншого і розуміння, яке не передбачає насильства.
Принципи толерантності доповідачі конференції формулюють наступним чином: відмова від насильства, добровільність вибору, свобода совісті, підпорядкування законам, традиціям і звичаям, а також сприйняття іншої людини, незважаючи на її расову, культурну та релігійну належність.
Безперечно, толерантність має межі. Це не означає, що я маю до цієї, що ви до мене, як людини, яка творить зло, маєте відноситись толерантно. Ви маєте, не здійснюючи насилля по відношенню до мене, поставити мене на місце, переконати мене в тому, що я вчиняю неправильно. І тому ми маємо на зло не відповідати на зло злом, а відповідати на зло добром.
Сучасний словник понять і термінів повідомляє, що слово «толерантність» латинського походження і в перекладі означає терпіння. Це поняття глибоко закорінено в юдео-християнській традиції. Тема терпеливого перенесення життєвих негараздів наповнює біблійну книгу Йова. А про терпеливе ставлення Бога до людей говорить у книзі псалмів цар Давид. «Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий».
Библия толерантна в выборе человека, добра или зла. Бог изначально Адаму и Еве дал возможность права выбора, как им жить. И в этом заключается божественная толерантность.
Відтак історично слово «толерантність» означало смирення людини перед Богом і її готовність будувати стосунки з ближніми, не вдаючись до насильства. Однак сьогодні толерантність набуває іншого змісту – вимог державно захистити соціально нездорові дії та способи життя. До таких дій ліберальні кола у першу чергу відносять потребу легалізувати так звані одностатеві шлюби. У 2015 році Ірландія стала першою в світі країною, яка за результатами всенародного референдуму легалізувала одностатеві шлюби.
Якщо це явище є, В суспільстві, то церква повинна офіційно його або засуджувати, визнавати неправомірним, або, наприклад, схвалювати. Церква не може схвалювати таких стосунків, тому що вони суперечать біблійним заповідям. Якщо щось, наприклад, узаконено, то це не означає, що церква повинна його схвалювати.
Відтак, толерантність як соціальна практика та спосіб поведінки вимагає відповідального застосування. Церква адвентистів сьомого дня підтримує позицію Організації Об'єднаних Націй, де наголошено: кожна людина має право та зобов'язання жваво та енергійно висловлювати свою думку та ідеали, проте не сягати в своїй поведінці критичної межі, яка може потягти запеклі слова й насильницькі дії. Адвентисти обстоюють світський характер держави, де було б забезпечено вільну конкуренцію різних ідеологічних систем, у тому числі релігійних учень.